Чотири дисципліни, дві локації. Найбільші черги постріляти із лука. За інструктора Вадим Мазніченко, ветеран російсько-української війни, призер торішніх ігор нескорених.
Руку цю заводиш під себе, під це. Голова на місці.
Військовий Роман Гриб спостерігає за процесом. Спробувати не наважується, каже, боїться не встояти на ногах.
Можна було б і чим зайнятися, але так як по здоров'ю зараз трохи в мене з ногою цей, то ніяк не виходить чим займатися. Нагрузок просто не можна давати, бо понятно, що іде, воно і так все веде, воно повело ту п'ятку в другу сторону, тобто кістки немає, тобто вставати не можна, больно, ну, тобто, то не особо розженешся.
Своє поранення чоловік отримав майже 2 роки тому у Бахмуті.
Танчик почав на нас крити і посікло по пояс, тобто в основному права нога, п'яточної кістки немає, типу, і чашечки немає.
Поруч майстер-клас проводить волонтер Андрій Коваленко. Каже, вправлятися із кріслом колісним можна навчитися за кілька хвилин, складніше із м'ячем.
Правила гри, як і в звичайному баскетболі, треба м'яч вести поряд з собою. Тут можна м'яч класти на ноги і робити два поштовхи. Потім треба м'яч вдарити об землю хоча б один раз, далі класти і можна далі їхати.
На дворі презентують ще два види спорту – хендбайк, велосипед з ручним приводом та метання ядра.
Тримаємось так, прижимаємо до підборіддя.
Метати ядро вчить призер і чемпіон торішніх ігор нескорених Володимир Товкис. У національну збірну, розповідає, потрапив, виживши після кульового поранення у голову у 19-му році.
Пуля пройшла ось під лівим оком, тут прошила праву півкулю мозку всю. Після поранення була трепанація з черепа, і ось звідси так тут все це з титану. Тому такий, ну, як сталеві трьохсоті, але я такому реально і в прямому, і в переносному смислі.
Володимир каже, кидати мокре і брудне ядро під дощем не дуже приємно. Проте він щасливий, що приїхав до Канева, бо зустрів знайомих, а незнайомих зміг підбадьорити. Із подібної зустрічі, розповідає, розпочалася і його спортивна кар'єра.
Мотивував теж приклад іншого військовослужбовця, я неодноразово люблю повторювати. Це був Ігор Галушка, хлопець з Азову. Він теж був поранений в голову, і він в Гаагу їздив, точно знаю, і в Riot Games в США. І він там виборював медалі золоті, і я так для себе поставив: людина з схожим пораненням, він може, чому я не можу? І це мене мотивувало, що потрібно рухатись.
Ветеран Сергій Бондаренко наважується спробувати себе у метанні.
Тяжке хочеться трохи взяти в руки, бо так Доктора не дозволяють, то хоч тут можна взяти. Отак, якщо зібратися даже, то і психологічна, скажімо так, реабілітація присутня. Та й взагалі, скажімо так. Якщо хлопці збираються, то значить живуть.
Це і є головна мета заходу, каже його ініціатор Андрій Кучер.
Власне, ми приїхали сюди в Канів, тому що в мене є проект, який я називаю «Адаптивний спорт в громади», для того, щоб в громадах доносити важливість цього виду реабілітації, для того, щоб хлопців підбадьорити, показати приклади того, як життя продовжується, яке б не було складне поранення.
Громадську організацію «Міцні трьохсоті» Андрій Кучер створив менше року тому. За цей час, каже, вдалося провести 30 подібних заходів. Для цього подається на гранти та шукає меценатів у громадах. У Каневі допоміг благодійний фонд МХП «Громаді», говорить його координаторка Наталія Чопилка.
Це проект підтримки військових, ветеранів, їхніх родин, тих, хто чекає, хто втратив своїх близьких на фронті, а також тих, у кого є зниклі безвісти.
Я пройшов цей шлях особисто від окопу до того моменту, де я зараз тут знаходжусь. Для мене це важливо, тому що ніякі гроші, витрачені на проект, не вартують тих емоцій і того знання, які тут отримали мої побратими.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.